Вітаємо вас, друзі! Сьогодні ми розкажемо, чого очікувати від погоди в Україні 16 вересня у понеділок. Які міста готуються до дощів, а де пануватиме сонячна погода, все це ви дізнаєтесь у нашому прогнозі. Львів. Вдень приблизно 16 градусів, вночі близько 14, хмарно, дощ триватиме весь день. Луцьк. Вдень до 23 градусів, вночі біля 13, хмарно, дощі закінчаться до ранку. Тернопіль. Денна температура 18 градусів, нічна 14, хмарно, прохолодний дощовий день. Рівне. Близько 24 градусів вдень, 14 вночі, хмарно, але без опадів. Івано-Франківськ. Температура вдень сягне 18 градусів, вночі 14, хмарно, зранку дощі припиняться. Ужгород. Вдень очікується близько 15 градусів, вночі 13, дощ і хмарна погода. Чернівці. Близько 18 градусів вдень, 14 вночі, хмарно, дощі до ранку. Хмельницький. Вдень 21 градус, вночі 15, дощова погода в першій половині дня. Київ. Вдень 26 градусів, вночі 17, опадів не буде. Чернігів. Денна температура до 26 градусів, нічна 14. Житомир. Вдень приблизно 24 градуси, вночі 16, хмарно з проясненнями, без опадів. Суми. Сонячна погода. Вдень до 28 градусів, вночі 16. Вінниця. Вдень 25 градусів, вночі 17, хмарно з проясненнями, без опадів. Черкаси. Вдень до 25 градусів, вночі 18, опадів не очікується. Кропивницький. Вдень 27 градусів, вночі 19, сильний вітер, опадів не буде. Дніпро. Денна температура 26 градусів, нічна 18, хмарно з проясненнями, вітер до 17 метрів на секунду. Полтава. Вдень 27 градусів, вночі 17, хмарно з проясненнями, вітер посилюватиметься. Запоріжжя. Вдень 26 градусів, вночі 18, хмарно з проясненнями, вітер до 18 метрів на секунду. Одеса. Вдень приблизно 22 градуси, вночі 19, дощі весь день. Миколаїв. Вдень 25 градусів, вночі 19, дощова погода вранці. Херсон. Температура вдень 25 градусів, вночі 19, дощ зранку. Харків. Вдень близько 27 градусів, вночі 17, сонячно, без опадів. Не пропустіть нові прогнози, підписуйтесь на наш канал і ставте вподобайку. А вже завтра ми підготуємо для вас свіжий огляд погоди. Гарного дня вам і нехай погода буде до вподоби!